Привіт! Сила та гнучкість. Як тісно пов'язані ці дві якості? Перевіримо на сьогоднішньому тренуванні. Починаємо ми з планки, з улюбленої, сподіваюся, планки. Вийшли в планку, виштовхніть руками себе вгору, таз вивели, ноги на високих-високих підборах. Виштовхуємо себе в плечах, килимок штовхаємо від себе. І, призігнувши руки, починаємо прогинатися, просковзуємо вперед і знову підкрутивши таз, вивели себе вгору. Ми малюємо таку маленьку хвилю. Знову вперед і виштовхнули вгору. Вперед, вгору. Легенька планка вже повинна вона у вас бути невимушена. Працюємо поперековим відділом хребта. Вперед і виштовхнули себе вгору. Таз ми тягнемо у стелю. Уявіть, що ваші тазові кістки розходяться. Ми не просто вивели себе вгору. Ми розкрили себе в тазових кістках. Ще два рази вперед. Видихнули, виштовхнули вгору. І останній. Виштовхнули себе вгору. З цього положення опустіться в рівну планку. Обережно провисаємо, не кладемо ноги на килимок, провисніть над підлогою, виштовхнути себе в плечах. Відчуваємо розтягнення м'язів пресу. І починаємо хвилю, підкрутивши голову, виштовхнувши лопатки, вийшли знову тазом вгору. Почергово опустіть праву п'ятку на підлогу, ліву. Руками штовхаємо килимок від себе. Знову права вниз, ліва, ще чотири, Три, два, останній. Опустіться обережно на коліна, дайте десять секунд відпочити. Ми продовжимо ще з планки, потім руки відпочинуть, обіцяю. Вийдіть в положення планки. Зараз ми виштовхуємо таз вгору, права нога витягується рівна, максимально скільки у вас вийде вгору. І видихаючи, ми ведемо коліно вперед, торкніться ліктя і знову виштовхнули себе вгору, витягніться правою ногою в стелю і повертаємося в планку, торкнулися ліктя. Ще вгору виштовхніть руками килимок від себе, праву ногу в стелю. Торкнулись лікоть, коліно. Торкнулись. Ще вгору витягніться за ногою. Торкнулися. Ще три, два. І останній. Підставили ногу, опустіться на коліна. Друга нога. Виштовхнули таз вгору, витягнулися лівою ногою в стелю, потягніться, вирівняйте ліву ногу і повертаємося в планку, торкнулися лікоть, коліно. Знову виштовхнули, потягнулися лівою у стелю, торкнулись. Ще тримаємося вгору, витягніться за лівою ногою. Торкнулися. Ще три, два, останній. Підставили ногу, опустіться на коліна, витягніться за руками.
Встаємо і беремо м'яч. Розмістіть його під лопатками. Наш поперековий відділ ми округляємо, вкладаємо на килимок. Руки за голову. Починаємо розтягувати себе назад, опускаємося, максимально опустіться, торкніться головою підлоги і, видихнувши, підніміть себе вгору. Знову при опусканні не розслабляйте прес, не розвалюйтесь на м'ячику, а максимально тримаємо м'язи пресу, але розтягуємо саме грудний відділ. Опустилися і видихом піднялися. Знову опускаємося, повільно розтягуємо грудний відділ і, видихнувши, підняли себе вгору. Шия не напружується. Видихнули. Ще три рази. Опустилися вниз, підняли себе. Розтягнули, розкрили грудний відділ і останній раз. Чудово. Лишаємося на м'ячику. Права нога, ліва. Долоні можуть бути на килимку, можуть підтримувати голову, якщо ви відчуваєте напруження у шиї. З цього положення права нога вперед, повернули, ліва вперед, повернули, видихнули, вдихнули, вдихнули. Працюємо пресом. Шия не напружена. Тримаємося. Прес напружений, всі м'язи кору тримають і працюють.
Ще чотири, три, два, останній. І опустили праву ногу, ліву. Дайте собі повільно опустіться. Тут ми вже розслаблюємо живіт. Прогніться, ляжте повністю на підлогу. Зробіть глибокий вдих, видих. І повільно піднімаємося. Продовжуємо <clears throat> з м'ячиком на ліве предпліччя. М'яч ми затискаємо між стопами. Затискаємо зручно, щоб він від вас не втік. Ми знаходимося на лівому боці, правою рукою фіксуємо себе і починаємо піднімати м'яч вгору і таким чином, прокрутивши таз, ми опиняємося на поперековому відділі, на нашій лівій сідниці і, видихнувши, ми повернулися в планку, в рівну планку. Знову прокрутили, опинилися, прогнулися, склалися в спині і, видихнувши, повернулись. Ще повернулися. Знову підняли, витягнулися за ногами, витягнулися головою і знову вгору, вперед. Ще чотири, три, два. Останній раз. І змінюємо сторону.
На праве предпліччя. М'ячик затискаємо. Розміщуємося рівно. Вже відчувається правий бік. І починаємо, піднімаємо вгору, витягнулися за ногами. Знову витягнулися. Ще чотири. Вгору, витягнулися. Ще два разочки тримаємо. Вгору, витягнулися. І останній. Витягнулися. Відкладемо м'ячик і встаємо на праву ногу. Ліве коліно в нас на підлозі, нога повністю вкладена на килимок. Ми в такому уявному випаді. Починаємо спочатку, рухаємося вперед. Ви повинні максимально відчути, як в кульшовому суглобі ви розкрилися, от свій максимум. І ми тягнемося вниз, не вперед, відриваючи п'ятку, а саме вниз. Поверніться назад. Ще раз, ми опускаємося, тягнемося вниз. Відчули, як ми от тягнемося прям кістками в підлогу. Піднялися і додаємо руки. Ми йдемо вниз і витягніться за руками, подивіться в стелю, подивіться на свої пальці рук і підніміться знову. Витягнулися за руками, подивилися в стелю, піднялися. Ще. Ще три. Витягніться за руками. Два. Останній.
І поміняємо положення правої ноги. Вона в нас в діагональ. Те ж саме спробуйте спочатку, рухаємося вперед, максимально тягнемося вниз. Повернулися. Ще раз. Повернулися. Додаємо руки, але руки в нас рухаються так само в діагональ до лівої ноги. Можете обхопити себе за пальці і потягніться в сторону лівої ноги, розтягуючи правий бік. Повернулися. Знову назад, потягнулися назад до лівої ноги, повернулися. Тягніться кістками вниз. Опустились, піднялись. Повернулися. Ще три. Добре розтягніть свій правий бік. Повернулися. І останній раз. Повернулися. Змінюємо ногу. Ліва попереду, праву повністю вкладіть на килимок. Виберіть зручне положення, щоб ви могли саме вниз направити свій таз. Максимально розкрийтеся. Повернулися ще. Тягнемося вниз. Повернулися і додаємо руки. Вивели руки вгору, подивіться в стелю, розтягніть себе і повернулися. Ще вгору, повернулися. Чудово, ще два рази вгору. Останній.
Змініть положення лівої ноги, ліва в діагональ. Йдемо за лівим коліном, тягнемося тазом вниз, повернулись у вихідне ще раз. І додамо руки. Ми тягнемося в сторону правої ноги, витягуємо лівий бік і повернулися. Витягнулися за руками, повернулися. Ще вгору витягніться, потягніть лівий бік, повернулися. Ще три рази. Витягнулися за руками, повернулися. Останній. Чудово. Але це ще не кінець. Залишаємося на колінах. Права нога вирівнюємо в сторону. Опускаємося на ліву руку. Ми опинилися в планці. Права рука дивиться у стелю. Піднімаємо праву ногу і тягнемося до лівого, до правого, вибачте, ліктя. Витягнулися за рукою і ногою. Знову торкнулися, витягнулися за рукою і ногою. Торкнулися, витягнулися. Ще чотири, три, два, останній. І обережно повернули праве коліно, ліва нога. Вирівняли в сторону. Опускаємося на праву руку, витягнули лівий бік, ліва рука в стелю. І починаємо. Відірвали Ліву ногу витягнулися. Потягніться прям добре, витягуємося за рукою ногою в різні сторони. Уявно, ми не торкаємось, не складаємося. Ми лишаємось рівною планкою і витягнулись. Знову тягнемося лікоть коліно. Витягнулися ногою рукою. Витягнулись. Ще чотири, три, два, останній. І обережно повертаємося. Ми переходимо знову в бокову планку на ліву руку. Обидві ноги вирівняли. Права рука може бути в стелю, за головою на талії, як вам зручніше. І ми опускаємося назад, вийшли вперед. Назад, вперед. Обережно з лівою рукою опускаємося до того рівня, скільки відчуваєте, що ліва рука вас втримує. Назад, вперед. Ще три, два, останній. Опускаємося обережно, не поспішаючи, і змінюємо сторону. На праву руку ноги вирівняли. Приготувалися. Виштовхнули себе назад, повернулися. Ще назад, повернулися в планку. Повернулися. Повернулися ще чотири, три, два, останній. І обережно опустилися на килимок. Переходимо Інше положення, руки відпочинуть. Дайте зап'ястям розслабитися. Зробіть кругові оберти від себе і на себе. Опускаємо руки на килимок, ноги на ширині тазу. Долоні регулюйте, як вам зручно. Пальці можуть бути в будь-якому зручному вам положенні. Зробили вдих, видих, відриваємо таз від килимка і виведіть себе вгору, виштовхніть таз і опустіться, ледь торкнувшись килимка, знову вгору, опустіться вниз. Ще два рази вгору, опустіться вниз. Останній. Опустіться, сідаємо на килимок. Руки трішки ширше рівня килимка. Якщо у вас широкий килимок, то на максимальну його ширину. Так вам буде значно легше. Починаємо виводити так само таз вгору і опускаємося вниз. Проведіть, проштовхніть себе над підлогою, виштовхніть руками себе вгору і знову вперед. І, видихнувши, пронесли свій таз між руками і знову виштовхнули вгору, назад, назад. Ще три рази. Тримаємося, я знаю, це вже дуже і дуже тяжко. Останній раз.
Опустіться, вирівнюємо ноги і продовжуємо, виштовхуємо себе від килимка, витягніться пальцями, витягніться в планку і опускаємося на килимок. Знову виштовхнули себе, витягнулися за пальцями, розкрийте грудний відділ і опустилися. Ще два рази. Виштовхнули, опустилися. Знову вгору і опускаємося. Трішки ускладнимо. Виштовхніть себе вгору, залиштеся в планці. Права нога, ліва, права, ліва. І обережно опустилися вниз. Дамо рукам розслабитись, ліву руку, плечі опустіть, не піднімаємо. Притисли ліву руку до себе, плечі опущені, права. Розверніться, опустіться на килимок, витягніться за руками, тазом потягніться назад, розтягуємо себе в лопатках. Підводимося, обхопіть руки в замок ззаду, витягніть, розкрийте грудний відділ, потягніться долонями назад, опускаємося, тримаємо замок. Піднялися, змахнули руки. Тягнемося, тягнемося назад і, видихнувши, розслабили шию, похитайте головою вліво, вправо, вліво, вправо. Молодці! Я пишаюся вами, ви гнучкі та сильні. До зустрічі на наступному тренуванні.